І так, ось такий дивовижний вольєр у нас з'явився. Дуже симпатичний. Такі гарні ручки. Є замочок, щоб тваринки не втекли. Є такий будиночок просторий. Тут тонель, сходинки, ще сходинки. На першому поверсі тут можна розташувати їжу і воду. Тут у нас колесо. Є окремий ящик для зберігання їди, їжі і ящик для сміття. Також є підсвітка. Ось такий дивовижний будиночок.